Чутно, да? Зараз перевірю. Ага.
Да, я запис поставив, щоб ми могли. Всім привіт. Да, ми так на трошечки вийшли
Угу. Привіт. Є, да. Угу.
ще раз тему «Чоловічий клуб». І нам цікава і тема, і простір. І в цей раз ми трошки так анонсуємо, як кажуть, далі буде, але ми анонсуємо, закинемо таку позицію крючка, як кажуть. Чоловік для самого себе. Це така назва, яка буде наступна зустріч проходити. Вона буде 29 травня. Як завжди, це понеділок.
Угу.
І це ми розвіємо тему, що понеділок важкий день.
Да-да-да.
Зустріч в чоловічому клубі, вона приносить натхнення, вона десь щось вирішує, вона кудись продвігає. І це не про важкий день, це про продуктивний день. З 19:30 до 21:30, 29 травня ми чекаємо на чоловіків, да, тільки чоловіків, на зустріч.
Одно. Угу.
Да, про що тема, Міша, тобі трошечки часу.
Да. <clears throat> Дивіться, я думаю, що це буде такий цикл, да, тобто тема буде велика, називається «Чоловік для самого себе». Але, знаєте, як кажуть, чоловічий мозок, він такий, як шкафчик, де багато шухлядок. Там, наприклад, це шухлядка там сім'я, це шухлядка, окремо там сім'я, дружина, окремо діти, окремо там. І є така шухлядка, де нічого немає. Да? Тобто, от.
Угу.
І я думаю, що в одну зустріч ми не зможемо, ну, з досвіду, да, що чоловіки також люблять поговорити, тим більше про себе, тим більше почути якісь відгуки. І це таке буде цикл, може бути цикл зустрічі наших. Як це буде, потім побачимо, да, по відгукам.
Да, ми готуємо, тобто це зараз не хочеться так сильно і розпливатися, ниряти в це, бо це завороження може бути.
І... Угу. Угу. Угу.
А з другого буде більш детальніша інформація, ми будемо давати.
Да, і дивіться, друзі, формат буде такий, а давайте про це поговоримо. То це не буде там формат там лекцій, чи когось ми чомусь будемо навчати, хоча багато є чому, да, але ми хочемо, щоб такий
Ні, ну є, Міш, давай так, трошки там є теорії, завжди є теорії, тому що вона відкликається на запитання більше, так же ж?
Да.
Стосовно теми, тобто якщо ми організовуємо, то трошки теорії або якісь корисної, тобто не просто там, да, корисної, яка допоможе відповісти на запитання або привести до відповіді стосовно цього запитання.
Корисно, да.
Угу.
Да, і Мішин, то, що сказав формат, а давайте поговоримо, це про те, щоб якраз проговорити такі теми, які не, ну, є, але нема на них єдиної відповіді. Вони завжди якось персоналізовані. І круто, коли ми на зустрічі можемо персонально для себе знайти відповідь, а не якусь таку общу по палаті, як кажуть, обща температура по палаті, ну, робимо так, ну, не робимо.
Угу. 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 Да, і це, дивіться, і ще таки буде можливість, хто захоче, ми завжди в кінці залишаємо час, щоб пройти таку макросесію, да, допустим, ну, тут людина, яке, да, є якесь питання, він хоче вирішити, і це, ну, така буде можливість у когось.
По своєму питанню, да.
Тому що іноді так звертаються, бо буває клієнт якийсь такий запит, як вчора буквально там 10 хвилин і питання вирішено було, да, тобто, що та людина ходила там неділю, не знала, що з цим робити. І це, ну, зараз така просто ситуація, коли там може психіка по-іншому працювати, да? Ну, такий час зараз ми проживаємо.
Да, іноді відворожитися, але або відійти на дистанцію від свого питання, це можливість побачити відповідь на своє питання.
Угу. Угу.
Іноді для цього там вистачить якогось короткого часу для вирішення.
Так.
Да, і які питання ми хочемо піднімати, да? Тобто ми так зробимо коротеньку діагностику обов'язково.
Угу.
Да? Це питання не тільки часу, чому там вистачає чи не вистачає часу, а який цей час?
Да.
Він наповнений, да, ефективний, або він заповнений чимось, або хтось заповняє мій час чимось.
Ефективніше часу, да. Угу.
Дуже важливо сім'я, діти, праця, але не менш важливо я і моє життя. Чи є там, ну, простір для мого життя, чи забиває все інше. І чи, наприклад, там праця забиває всі інші. Що в мене фактично є сім'я, фактично є діти, але я живу на роботі. Ну, тобто, таким чином.
Да.
Ми хочемо піднімати тему, як чоловік сприяє життя і енергію від життя. Чи є у нього зовнішні ресурси, чи внутрішні ресурси, як вони, ну, гармонують чи ні.
Да.
Чи взагалі, ну, людина, кажуть, знаєте, на голодному пайку живе там, допрацьовує те, що заробив здоров'ям в дитинстві, там, в спорті, там ще щось.
Угу.
Ось. Які права зараз відчуваю я як чоловік? У мене збільшились права, да, я відчуваю, чи у мене є там всі права, у всіх, у всій сім'ї є права, а у мене нема прав ніяких.
Угу. Угу.
Там, Яка мета зараз? Як моє чоловіче розполагається в цьому світі? Чи мене так ширкають і кажуть, слухай, ти такий грозний, злий, там, у тебе це мускулінність, тихо, тихо, вона страшна, ця мускулінність, типа, а ну-ка давай її в клітину, в этот, знаєте, як собаку туди, в клітку або в вольєр, хай воно там буде. І тоді я як чоловік який без цієї мускулінності? Я як, типа, недочоловік чи як?
Угу.
Оце, і ці питання точно не можна вирішити за одну зустріч, навіть <laughs> розпакувати.
Да.
Ми будемо розпаковувати і стосовно самої групи, тобто куди група буде вести, тобто куди вона, що їй більш цікавіше в цей час. Да, у нас є план, але якщо група цікавіше, наприклад, перше це питання розглянути, наприклад, які опори зараз, то будемо дивитися на опорах, або як, да, Міша, що ти хотів?
Угу. Ще таке цікаве, у мене такий кейс був, коли я працював з одним клієнтом, і ну, успішна людина, там все гарно, гарні відносини. Але от якраз той момент, де дорослий такий мужчина, дорослий вже, да, то есть, і коли я його був там запитав: слухай, а ти проводив на прошедший, як буде, минулій неділі свій, ну, час із самою важливою людиною в твоєму житті? Він такий: так, каже, поїхали з дружиною там туди. Я говорю: ні-ні-ні, секундочку, ти не зрозумів. Саме важливе в твоєму житті – це не дружина, це ти. І це для нього тоді було таке, знаєте, як типа, ух ти, а як? Оце той момент.
Да.
А як з собою той час проводити? Да, то есть?
А для когось відкриття, а для когось зараз буде конфлікт.
Да.
Як? В смислі?
Да.
Ну, це неправильно, це себелюб'я.
Да, да,
Такі питання, от такі, от, ну, таку тему, приходьте з цим для того, щоб подивитися, чи так, чи не так. Або можете розполагатися і ну, аргументувати, чому ви ваші думки, на чому ви строїте це, ну, своє таке життя, і поділитися з іншим.
да. Ми як експерти, друзі, я ще так хочу, дуже багато працюємо з чоловіками, якраз оті теми, такі внутрішні базові конфлікти, якщо брати експертно, якщо хтось з цим стикався, да.
Послання, які є для чоловіків, і як їм з ними справлятися особисто, якщо жіночі послання, наприклад, коли жінки, мами нас дуже сильно так не битися, домовлятися, ну, тобто агресію, так, знаєте, комочок.
Угу. Бути таким гарним, гарним хлопчиком бути.
Да, бути гарним хлопчиком, да, будь гарним хлопчиком, це таке послання. Да, тут давай, Міша, закінчувати, так, трошечки ми про це промовили.
Да, будемо закінчувати, да.
Коштовність платна, але вона невелика, символічна, це 500 гривень зустріч за 2 години.
Організаційний збір, я так називаю.
Да.
Організаційний збір.
Ми проводимо раз, два, раз в 3 тижні зустрічі, тобто це, ну, не кожен тиждень, да, для того, щоб і походити з цим, і пропітатися цим.
Угу.
Ось, ну, все. Тоді давайте, да, будемо тут закінчувати.
Все, да. До зустрічі на клубі. Да. Якщо є якісь, друзі, якщо є якісь питання в особисті, ви можете писати в особисті і будемо відповідати.
Да, у нас є група в Телеграмі.
Угу.
Якщо вам цікаво до інформації, вона така жива, є якісь спілкування, то запрошуємо, ну, ми вас туди підключимо, пишіть куди, чого. Все.
Все, пока.
До побачення. Да.
До зустрічі, да.
Виходимо.